Всім привітики! Сьогодні ми будемо робити аромасвічку. Я вже спробувала зробити там одну першу і вирішила показати вам, як це все відбувається. Перша свічка в мене була з ароматом кокосу, а друга буде з ароматом яблучного пирога. Ну, що нам знадобиться? Нам знадобиться ємкість для свічки з кришечкою, можна без. Також нам знадобиться паличка для перемішування, гніт, також наклейка така спеціальна, щоб зафіксувати. Також нам потрібно буде тримач, ось він такий для гноту. Ну і ароматизатор та сам віск. А також нам ще знадобиться дві посудини, велика кастрюля або ківш та менша банка або чашка. У мене баночка така скляна і друга посудина велика кастрюля. Нам потрібно залити, зараз ми трохи. Нам необхідно залити 1/4 всього об'єму посудини кастрюлі великої. Я залила, напевно, трохи менше, зараз ще долью. Ось так. І маленька посудина, у мене така банка скляна, ми маємо помістити всередину. Ось так. І почати розігрівати воду. Нам потрібно таким чином розтопити віск. Ставимо на середній вогонь і чекаємо, поки він розтопиться. Можна перемішувати такою паличкою і перевіряти, чи розтопився весь віск. Тож, чекаємо. Поки віск розтоплюється і стає рідким, давайте з вами підготуємо баночку для свічки. Треба взяти гніт з тримачем та наліпкою. Ось ці три деталі. Ну, та саму баночку. Ми маємо зафіксувати гніт рівно по центру банки. Це має виглядати ось так. Для цього нам потрібно використати дерев'яний тримач для центрування та таку наліпку. Спочатку ми маємо відклеїти захисний шар з однієї сторони наліпки.
для цієї металевої частинки і зняти з іншої сторони теж захисний шар, щоб приклеїти гніт у середину банки. Приклеюємо, намагаємось рівно максимально. Ось так це виглядає, ну, трохи криво, але в принципі нормально. І тепер беремо дерев'яний тримач, продягаємо його ось так і ставимо посередині. І чекаємо, поки віск розтопиться. Ось така має вийти картина у нас. Ну, а тим часом наш віск вже майже розтопився, ми можемо трохи допомагати дерев'яною паличкою йому, ще зовсім трохи, і будемо заливати його. Все, наш віск вже нарешті розтопився повністю, він в рідкому стані. Коли він повністю розтопився, як зараз, то ми можемо вже знімати нашу посудину з воском з вогню і переносити. Тепер у наш рідкий віск необхідно додати аромаолію. Це в нас за аромат буде, як вже я казала на початку, яблучного пирога. Тепер нам потрібно відкрити, ось так він виглядає ароматизатор, тобто аромаолію. Залити її сюди. Скільки заливати, це вже вирішуєте ви, наскільки ви хочете, щоб ваша аромасвічка була з таким агресивним більш запахом чи не дуже. І тепер, коли ми додали аромаолію, нам необхідно помішувати віск 2-3 хвилини паличкою, щоб вона розчинилась у воску. Тепер, коли ми перемішали аромаолію та віск, ми маємо залити цю суміш у ємкість. Обережно заливаємо. До останньої краплі.
Густина воску рідкого досить велика, тому наш гніт одразу став майже по центру, але ми все одно маємо ще раз поправити тримач дерев'яний. Ну і тепер ми маємо залишити свічку відпочивати до повного застигання воску, а потім зняти дерев'яний тримач. І це десь буде через 24 години, але це не точно. До зустрічі через 24 години. Ну, все, наша свічка вже повністю застигла, і вже ми можемо підрізати гніт приблизно на 3-5 мм нам потрібно залишити його. Ну, десь як ми знімаємо цей тримач, ось так. Ось. Тобто 3-5 мм маємо залишити. Ось так. Вийшло, тобто свічка вже застигла. Трохи вона зламалася, але це нічого страшного. Перший раз ми її запалимо і це зникне одразу. Так вийшло. І все. Ось у нас свічка вийшла. Можна вже її закривати кришечкою своєю. Ось. І буде в нас така свічка. І ще, якщо вистачить терпіння, можна залишити свічку на 24 години більше, щоб вона настоялася і аромат повністю розкрився, щоб він був нам більш приємним на запах, але і так теж добре. Ну, все, можна запалювати свічку та насолоджуватись ароматним плодом нашої праці.